Через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру на Тернопільщині з 15 листопада діють планові та аварійні відключення електроенергії. Без електроструму щодня залишаються тисячі помешкань області. У деяких мікрорайонах Тернополя тимчасово припинили роботу тролейбуси та світлофори, а система оповіщення працює з перебоями. Як тернополяни переживають дні та вечори без світла і який досвід зі складної ситуації встигли винести, дізнавалися журналісти Терену.
Дуже романтично, знаєте, так приємно, коли холодильники починають текти. От, і чомусь по 10 годин світла немає в окремих районах. Я вважаю, що треба якось це влагодити. Ну а з чим закупишся? Була б можливість у відро набрати електрики, набрав би.
Відключали спочатку, здається, на 2 години, а потім вчора на 6. Ну, було весело, того, що ми готувалися до сесії, от, і було чим зайнятися, окрім того, що сидіти в телефоні. Але ми розуміємо, що це не найгірше, що може бути, тому привикаємо до теперішніх реалій. Свічки ми маємо, зарядили павербанки для телефонів і все.
Надовго відключали, я на Дружбі живу. Ну, та пройшли. Котел працює, тому що блок безперебійного живлення поставили. Ліхтарі я вже купив ще літом, блок безперебійного живлення для котла теж. Проблеми, звичайно, є і холодильники в першу чергу, тому що тривалий час немає світла. Світло, електрика була тільки вночі. А так, куди діватися?
Складно, тому що якби дуже багато всього треба робити з інтернетом, інтернет не тягне, мережа не ловить, світла немає, живеш в гуртожитку, там електроплити, поїсти не можна. Ну, тяжко. Закупила свічок, треба купити ще трохи, думаю, ліхтарі, батарейки, щось в тому роді.
Я живу на масиві Дружба, і там такі були без графіку відключення взагалі. Тут бачу так в центрі кругом, як я знаю, є, а от якісь такі нерегульовані, важко, бо холодильник теж розморожується, заморожується, ну це важко. Терпіти можна, терпіти будемо, бо ми бачимо, що у нас відбувається зараз в країні, ворог б'є по таких дуже важливих об'єктах і продовжує це робити. Вже бачимо, у нас другий день сніг йде, такий дуже хороший, файний, але мусимо терпіти, мусимо триматись, щоб у нас все було добре.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.